Я приїхала в одне з найстаріших міст Індії і, мабуть, світу. В одне з найсвященніших міст для індусів, воно вважається центром землі. Коротше, я в Варанасі. Поки перші думки, те саме, як і в Делі, сміття скрізь, грязно, немає чим дихати. Зовсім немає сонця, тому що грязно. Е, але побачимо. Всі говорили, що це дуже класне місто, тому побачимо. Зараз я живу в ашрамі. Ось на фото дівчинка, яка головна в цьому ашрамі. У нас молитви, а, корисна їжа індійська, яку мені важко їсти, але їм, щоб не образити людей. І побуду я тут пару днів. А зараз я їду, щоб подивитися місто Варанасі і показати його вам. Поїхали! В цьому ашрамі, де я живу, дали мені скутер і <laughs> хлопчину водія. І зараз він повозить мене по різних цікавих місцях. Вже тут так жарко.
दर्शन करावे लेके जाते। हमहू के लिए चला।
Ще місто отак на мопеді я не досліджувала. Побачимо, що з цього вийде. Англійську він не розуміє, тому будемо якось на, на, на пальцях говорити. Треба триматися, а то ще грохнуся. Просто щоб ви розуміли, яка тут пиляка. Тут дивіться. Мені немає чим дихати. Я навіть не можу нормально відкрити очі, тому що все це йде в очі. Dangerous? So let's go is dangerous. Це страшно, коли вони приход... коли вони йдуть повз тебе. Вони буває так, я ж <laughs> дар мови втратила, вони буває так вискакують на дорогу, що я просто хватаю водія, <laughs> бо я боюся, що вони щось зроблять. Ситуація така, що хлопчик, з яким я їздю, не говорить англійською, я вже вам говорила. І для того, щоб запитати, в яке місце ми приїхали, я маю телефонувати іншій людині і запитувати. Я запитала, але я так і не зрозуміла, куди ми приїхали. Ага, я побачила назву Шрі Вішнава Темпл. Дивіться, який гарний.
Таке все гарне. До речі, щоб зайти в індуїстський храм, треба знімати свої черевички. І їх можуть стирити. Це я так, не негативна сторона, а реальність. Я Ай, не люблю я їх знімати, але, мабуть, прийдеться, на жаль. Together? Ось тут таке місце, де можна віддати свої черевички. Їх отут просто так кинуть. Номер, ну? Дають номер для черевика, це просто їх кинули, нічого не дали. Я запитувала, чому їх знімати. По-перше, для того, щоб е, не загрязняти храм. Ну, хоча ми в Індії, <laughs> про яку не загрязняти йде мова. А друге, це е, в храмах не можна кожані речі. Хоча це теж дивно, тому що більшість тут ніяку кожу, шкіру, вибачте, шкіру не носить, і тут звичайні собі черевички. О, а тут я покажу вам дещо цікаве. Зрозуміла, тут поклоняються святій корові, а в першому святій змії. Я жартую, це все мої догадки. Але ж тут в Індії корова є священною, тому думаю, що так. Тут їй поклоняються. Зараз ми приїхали до якогось чергового темплу, храму. Жара неймовірна, я не можу дихати. Мені так жарко, душно.
Мій хлопчина припарковується і йдемо. Боже, тут взагалі потрібно віддавати камеру і телефон. Вони їх отак складають. Стрімніше, ніж черевики. Потрібно здавати камеру і телефон. Коротше, цей храм був безтолковий, телефони не можна взяти. Ще й взуття оставила, то тільки думала за це. Всередині просто тьма людей, вони кудись ідуть, за щось б'ються. Окей. Е, тому я вирішила, я навіть не захотіла туди далі йти в оцю, <laughs> я не знаю, місиво людей, які б'ються, штовхаються для того, щоб кинуть якусь траву, я не знаю, якійсь там чи людині, чи кому, я так нічого і не поняла. Тому я просто сказала, що все, я не хочу, виходимо. Що мені не подобається в Індії, що до тебе всі чіпляються. То, щоб підвести, то купи їжу, то ще щось, ще щось, ну, в смысле, собі купи. І це дуже виматує. Я не хочу бути агресивною, <laughs> але я не можу адекватно на це реагувати. І зараз я підійшла до їхньої священної річки, яка називається Ганга. А, в ній відбувається все. І ходять в туалет, і купаються, і п'ють воду, і викидають сміття, і коли спалюють людей, також частина може йти в цю річку. Чому вона для них священна, я не знаю. І <laughs> чому вони її так засирають, якщо вона священна, я цього також не знаю. Але є як є. Давайте будемо дивитися. Як і говорила, тут і миються, тут і, тут і все, коротше. Йдемо далі.
Хвилинка реклами, якщо ви хочете опанувати мистецтво подорожей, подорожувати не за всі гроші світу, не будучи якимось мільйонером і так далі, то я вам раджу мій гайд по бюджетним подорожам. Посилання прикріпляю знизу.
Я думаю, ви зрозуміли, що це за місце. Я прийшла в місце, де спалюють померлих людей. Ось тут. Декілька костриків, вони горять. Інші люди стоять, дивляться, і тут лише чоловіки, що я помітила. Я не бачу тут жінок, які стояли б і дивилися, лише чоловіки. Я так розумію, це, мабуть, родичі чи друзі, не знаю. Також я дуже багато очікувала від цього місця. Я думала, тут буде таке, я не знаю, якісь такі енергії і так далі, палять людей. Насправді нічого не відчувається. Коз жалко, які тут, блін, бігають і їдять ото все. І квіти їдять, і тиняються по пеплу, попілу. Тому таке. Принесли нове тіло. Зараз будемо дивитися, що будуть робити.
Чому вони не розуміють, що якби їхати нормально один за одним, то не було б таких шалених пробок? Я цього не знаю. Ви, мабуть, також. І вони також.
Поїздка закінчилася, я дуже втомилася. Зараз у нас е- сніданок, не сніданок, вечеря прямо на полу. Все, приємного мені смаку. І пізніше розповім трішки ще про Варанасі. Все, я повернулася і додам ще декілька слів. Спочатку я хотіла бути мінімум два дня в цьому місті, але зараз розумію, що мені цього не хочеться, і зараз я рада, що мій ашрам, він знаходиться десь за містом, де більше природи. Стосовно того, як палять людей, писали мені, запитували, чи там є сморід, чи дуже жахлива атмосфера, чи не страшно. Насправді не страшно. Страшно, навіть не страшно, боляче тоді, коли ти бачиш, як там приходять люди і плачуть. Тоді відчуваєш, звісно, біль, коли дивишся на них, а так, коли ніхто не плаче і просто горить тіло, то нічого не відчуваєш, просто горить собі тіло і все. Ще декілька днів побуду в цьому ашрамі і буду їхати далі. Ну і додам, підписуйтеся, коментуйте, будь ласка, коли ви коментуєте, я розумію, що вам цікаво. Ставте ваші лайки і чекайте наступне відео.